Святогірськ в очікуванні виборів об'єднаної територіальної громади. Про це свідчать на всю обклеєні білборди. Територіальна виборча комісія поки не запрацювала. У міськраді штиль. На першому поверсі інформаційний стенд. Пишуть про етапи та перспективи об'єднання. На думку деяких депутатів, громада фінансово спроможна.
Город Святогорск потянет этот процесс, потому что даже такие, как рядом стоящие села, спокойно тянут. У них в 10 раз меньше бюджет, чем у нас. И они довольно-таки продуктивно работают, то есть пишут проекты решения в ДФРР. А сейчас дают возможности и выигрывать гранты, то есть заводить всяческие какие-то проекты для того, чтобы сами люди начинали процесс вот этого объединения громад и что-то начинали создавать вокруг себя.
Щодо відношення до об'єднання самих мешканців громади, то тут думки різняться. Частина мешканців зовсім не цікавиться прийдешніми виборами. Власними думками на камеру не діляться. Інші нібито підтримують, але не до кінця розуміють переваги. Как относитесь к объединению сел?
Никак.
Что вообще это все даст? То, что нам предлагает правительство.
Ще одна частина населення таку ідею абсолютно підтримує. У цьому разі Святогірськ стане центром громади, де надаватимуться адміністративні послуги. До складу громади увійдуть ради Хрестища, Долини та Маяків.
Было сбор громады и решение приняли Маяки, Сидорова, Долина. Это все входит в наш город. Теперь уже мы объединили. Яровая. Ну, увеличится бюджет у исполкома, будет больше выделения, стройка пойдет.
Конечно, чтобы в Славянск не ездить, сейчас дорога одна чего стоит, туда проехать.
Ну, улучшение жизни, может быть. А так дальше поживем, увидим.
Сами пойдете на вибори?
Пойду. Обязательно.
Втім, процес об'єднання стабільно супроводжується судовою тяганиною. Останнім приводом, за словами депутатів, стало проведення позачергової сесії міськради. Розглядалось питання віднесення Святогірська до міст районного значення.
Як ми бачили в інтернеті, як виставила громадська організація «Стоп корупції», на засіданні цієї ради було присутні 7 депутатів. При загальному складі ради в 14. З'являються підстави оскаржити весь виборчий процес. Там декілька зараз справ у суді, на даний час 4 процеси йде.
Проекти рішень про добровільне об'єднання територіальних громад подаються до обладміністрації. Вона надасть висновок щодо відповідності цього проекту до законів. Тож чи просуватиметься процес об'єднання, побачимо далі.